33 букви з Санею Степанівною. Букви, гра та завдання. Привіт! Я Саня Степанівна, і ми разом вивчаємо українську абетку. Наша буква схожа на рогатку. Готові знайомитись? Тоді вперед! А ось і я, літера У. У велика та У маленька. Як звучить літера У? Спробуй скласти ротик дудочкою, як на малюнку. А тепер повторюй за мною. У. Ну, ще раз. У. У як рідна Україна. У як усмішка. У як удав. У як успіх. У позначає голосний звук. Може стояти на початку слова, всередині та у кінці. Зіграємо в гру. Серед всіх літер знайди літеру У. А ось де вона сховалась. А ще цікавий У-лабіринт. Спробуй, допоможи літері У дібратись до свого будиночка. Я знайшла таку дорогу. Цікаво, а кудою ви повели літеру У додому? Це була літера У. А ви спробуйте на папері намалювати тварину, назва якої починається на літеру У. Я кажу всім па-па-па-па, до нових зустрічей у нових відео. Не забудьте поставити лайк та підписатись.